Приветствую вас. Точніше, здоровенькі були. Зараз ми з вами розглянемо таку таємну інформацію, причому в графіках, яку, скоріш за все, ви, напевне, ніколи не бачили. А якщо бачили, то не завжди розуміли, що це означає. Крім того, я вам поясню, що за чим відбувається і чому так відбувається, а не інше. По-перше, ми подивимося, скільки дійсно реально була здійснена емісія гривні. Реально. Тому що я вам розповідав, що дійсно одне з таких основних джерел емісії — це коли Національний банк викуповує державні облігації і тим самим робить емісію. Але не лише. Є інші шляхи, які теж, з допомогою яких можна робити емісію. Емісія завжди безготівкова, звертаю вашу увагу. Так от ми розглянемо всі шляхи. Крім того, ми подивимося, а скільки надрукували от паперових грошей, а? Це ж теж важливо, тому що як би там не було, ви самі розумієте, так чи інакше паперові гроші друкуються. Але саме основне, ми з вами розглянемо таке питання, а скільки в нас валюти? Ну, скільки залишилося? Взагалі, чи вистачить цієї валюти? І наостанок я вам покажу такий цікавий показник. Ну, час від часу ви навіть трішечки про це чули. От який є справедливий курс долара. Я вам покажу справедливий. Покажу, покажу. Так що, виходячи з цього, буде зрозуміло, а що ж там відбувається? І який в нас в обмінниках курс? Так що все побачите. Ну, звичайно, як розумієте, якщо ви спонсор. Однозначно. Ну, якщо не спонсор, ставайте спонсором, побачите. А поки ви думаете, если хотите посмотреть все видео, нет проблем. Станьте спонсором моего YouTube канала. В описании этого видео есть ссылка. Перейдите на нее. Там есть кнопочка «Спонсировать». Нажимаете кнопочку, стаете спонсором моего канала и сможете посмотреть полностью все это видео и множество других видео. Для этого надо быть просто спонсором моего канала. Обращаю ваше внимание, что эксклюзивное право на просмотр премьеры моих видео имеет продвинутые спонсоры. Что касается спонсоров, которые дешевле не бывает, это в основном для общения. То есть вы имеете приоритетное право написать комментарий и получить ответ. А смотреть для продвинутых спонсоров. Обращаю ваше внимание.